Його подальші кроки у ваш бік. Думати, мріяти, вистроювати перспективи. Але це не про кроки. Угу. Тому що тут іде елемент, що можна думати і казати багато речей, але нічого при цьому не робити. Тому казати, якось розкладати майбутнє, яке може трапитись колись то там, надалі. Це одне, а робити якісь кроки — це інше. Так про кроки що? Кроки можуть бути, але можуть бути недостатніми або недолугими, або не тими, які приведуть до результату. Це можуть бути якісь хаотичні випади в форматі того, що я роблю, все, що я можу на зараз. Але це якась безрезультативність. Угу. Але я б так сказала, це як такі пробні кроки або пробні намагання щось здвинути з місця. Тобто зробити якісь кроки, принаймні бажання рухатися до того, як прийде остаточна ідея, як далі, куди далі. Я б так сказала, що, скоріш за все, тут заважає відстань і немає дійсно можливості робити щось глобальне. Але людина може про це розсуждати, багато казати і робити те, що не приводить до результату. Але це все відбудеться рівно до того моменту, допоки він не прийме якесь рішення, яке буде вже остаточне і безповоротнє. І до чого це рішення приведе? Ну, до результату, який вас задовольнить, тому що все, що буде він робити, не зовсім вірно, недолуго, не зовсім правильно з вашої точки зору. Він приведе до того, що ви будете задоволені. На дні. На дні в мене карта мага. <clears throat> Принаймні будуть спроби з різних форматів. І якщо не одразу все вийде, це не значить, що взагалі нічого не буде. І це чудово, тому що йде чіткий процес прогресу, коли покроково, через помилки, через якісь кроки, які не одразу ведуть до того, чого ти хочеш, виходить те, що вас задовольнить в результаті. Приймайте.